Я жила сама з сім'ю дітьми на краю міста, тобто це самий край, було дуже страшно, ховатися не було де, нема ні окон, ні дверей, ні криші вдома.
Не було де прятатися. Там було підвал був, але він не підвал, а просто хранилище для овочей.
Прийшли до нас руські солдати, нас завели в підсобне приміщення, одні дівчата, хлопців не було у нас. І я прийняла рішення їхати звідти, тому що це було дуже страшно. Так оказалися тут, на Хмельниччині. Мене звати Людмила, маю 7 дітей. Я приїхала з Запорізької області, з міста Василівка.
Це історія про двох бенефіціарок, про двох багатодітних мам, які згуртувалися, які в час, в період, коли у них були дуже важкі часи, коли не було ні ресурсів, ні психологічних сил, але вони змогли знайти ту силу внутрішню і підтримкою бути один для одного.
Прийшла війна, були в окупації 2 місяці, обстріли, спання в підвалах, діти, прийшлось виїжджати. Ми сусіди, ми вместе їхали.
З одної вулиці.
На протязі проєкту ми організували нашу роботу так, що ми спілкуємося з керівниками громад, представниками соціального захисту, керівниками МТП для того, щоб надати супровід нашим бенефіціарам, тобто людям, які приїхали в громади в 24-25 році з місць, де відбуваються або бойові дії, або загроза життю.
Позвонила на гарячу лінію до Києва, сказала, що така ситуація, що багато дітей, що самостійно ми не виїдемо, ніяк не виїдемо.
Нема чим було.
Да. І буквально десь у другій дня нам сказали, що о четвертій вже евакуація з Маріуполя остання. І ми буквально навіть не збиралися, ми сразу, да, тобто рюкзачки поклали, труси, носки, там змінний одяг.
Перша наша зустріч була націлена на те, щоб ми знайшли той контакт, знайшли спілкування, оцінка потреб, після того складання плану супроводу, за яким ми працювали.
Даними сім'ями ми працюємо на протязі 2 місяців, тому що дуже важко сім'ям, які переїхали, адаптуватись в нових громадах. І тому дуже актуальна така робота саме з сім'ями або людьми, які щойно приїхали, тому що вони не орієнтуються на місцевості, їм потрібно допомогти, заспокоїти, це роблять наші психологи. Так само і з дітьми. Дітям не так легко контактувати з зовнішнім світом, з іншими дітьми, з викладачами, з вчителями. І тому наші фасилітатори також роблять все для того, щоб Люди відчули себе найближч приблизено додому, розслабились і спокійно почали жити в нових умовах, в нових громадах.
Соня, вона як почала працювати з психологами, більш спокійніше стала, бо їй 16 років. У неї був переходний вік. Вона була як більш-менш старша, коли ця війна почалася. Вона вже, як може, на підсознанні все це розуміла.
У них існує тут конфлікт між, і діти дуже часто говорили про існування булінгу.
Емоційний стан був пригнічений, діти були невідкриті. Деякі діти, ну, треба було декілька зробити візитів для того, щоб вони змогли відкритися і почати розповідати, в принципі, що вони відчувають.
Начала, ну, не знаю, спокійніше стала, така більш рівноважна.
Дійсно, ми коли приїжджаємо до наших сімей, у нас відчуття, що у нас як дружні досить стосунки, і вони відносяться як до членів нашої команди, як до членів родини.
Ми вже не знаємо, ми вже так, як вони приїжджають, ми вже так раді, як вони приїжджають, як будто родичі якісь, яких ми не бачили там давно, що вони до нас вже почали їздити, і діти взагалі біжать.
Досить позитивні зустрічі, і це також дуже тішить, це результат нашої роботи, і ми дуже раді від цього.